Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням тому, хто може проходити військову службу за місцем свого проживання, у кого є таке право вимагати, щоб його нікуди не відправляли, а саме проходив військову службу за місцем проживання. Законом це передбачено. До речі, не забувайте підписатись на цей канал, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що тут під відео буде відповідне посилання. Там я дам більш детальні роз'яснення і надам безпосередній перелік тих осіб, які мають право вимагати від військового командування проходження військової служби саме за місцем свого проживання і нікуди їх не направляти. І обов'язково підпишіться для того, щоб отримувати своєчасну, повну інформацію, тому що я не завжди встигаю записати з усіх питань відео. А в телеграм-каналі я більш детально і більш часто повідомляю про ті зміни законодавства, які турбують дуже велику кількість наших співгромадян, відповідаю на ті питання, які ви мені задаєте або в коментарях, або напряму задаєте в телеграмі чи в інших месенджерах. Саме з цим і пов'язане це відео, тому що дуже велика кількість запитань, хто ж може проходити військову службу за місцем проживання, як перевестись за місцем проживання, як домогтись цієї ситуації. Тому не забувайте також поставити вподобайки, можете авансом під цим відео і розповсюдити його, щоб люди знали свої права. І так, поїхали. Таке право передбачено безпосередньо законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізаційний обов'язок, а саме статтею двадцять третьою. В телеграм-каналі я дам повний перелік тих осіб, зараз я вам коротко зазначу. Безпосередньо в статті двадцять третій цього закону, який я зазначив, прямо передбачено, хто може мати відстрочку від мобілізації. І серед переліка цих осіб, у разі якщо вони виявляють бажання йти проходити військову службу, саме є перелік тих осіб, які, у разі якщо вони виявили таке бажання, пішли на військову службу, вони мають право, як це зазначено в цій статті, саме за їхньою згоду, згодою проходити цю військову службу і виключно тільки за місцем проживання. Це стосується, по-перше, це стосується всіх осіб з інвалідністю. Перша, друга, третя група. Ми знаємо, що їх не можуть залучити на військову службу, і от всіх цих осіб це в першу чергу стосується. Також це стосується інших категорій осіб, які також перелічені в цій статті. Зараз коротко я зазначу, а більш детально буде в телеграм-каналі, тому раджу підписатись, тут під відео є на нього посилання. І буде посилання безпосередньо на цей пост я зроблю.
По-перше, це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей до вісімнадцяти років. Ми знаємо, що це навіть є підставою для звільнення з військової служби, ну і підставою для відстрочки від мобілізації. І у разі, якщо особа пішла, тільки за місцем проживання. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину дітей віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Знову ж таки, дуже велика кількість е, з, е, жінок та чоловіків, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів, які виховують дитину з дуже великою кількістю там захворювань, вони перелічені, не буду займати ваш час, ви зможете це прочитати. Також от тут дуже цікава далі буде ситуація, я вам зупинюсь на неї окремо, вам потрібно про це знати, тому що це також є і підставою і для відстрочки від мобілізації і звільнення, ну поки ми до неї повернемося. Це я просто говорю наперед, щоб самому не забути. Також жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружиною, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Також е- особи, які мають, от на що я хочу звернути увагу тут, знаєте, як говорив той класик, текст по-дебільному написаний, але ви можете його використовувати і є, відповідно, вже навіть і судова практика з цього приводу. Особи, які мають дружину чоловіка із числа осіб з інвалідністю, тобто мається на увазі будь-яка інвалідність, перша, друга, третя група. Якщо у вас є чоловік або дружина з інвалідністю будь-якої групи, ви маєте право, по-перше, на відстрочку від мобілізації, по-друге, право служити саме за місцем свого проживання. І друга частина цієї статті – та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто з цієї статті можна зробити такий висновок. Якщо це дружина-чоловік, може бути і перша, і друга, і третя група інвалідності. Якщо це батьки дружини чоловіка, тут повинна бути або перша, або друга група інвалідності. Зверніть на це обов'язкову увагу. Також опікуни особи з інвалідністю, визнаної судом недієздатною, особи, зайняті постійним доглядом, особ з інвалідністю першої групи, там дуже великий перелік, в телеграм-каналі буде. Тому, з огляду на всі ці обставини, прийміть до уваги, що у разі, якщо у вас є саме ці обставини, ви пішли служити, подаєте відповідний рапорт командиру, посилаєтесь на статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційний, мобілізаційний обов'язок, я так дам також на неї посилання, і просите перевести себе за місцем проживання. Вони повинні це зробити. У разі, якщо це не робиться, подається рапорт вищому керівництву. Не потрібно відразу там кудись до судів звертати, зі скаргами, Д Б Р, В С П, і так доходити до Головнокомандуючий військовими Збройними силами України. Ну, все потрібно йти по порядку. Командир, там, командир бригади, командир там, безпосередньо роду військ і головнокомандувач. Ну, я думаю, що після другого командира вже це рішення буде прийнято і вас буде переведено за, продовжити службу за місцем свого проживання. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Буду радий вас бачити. У разі, якщо є питання, задавайте і пам'ятаємо, Україна обов'язково переможе. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну, віримо в наші сили. Слава Україні і до зустрічі!